Зростає кількість жінок з сексуальним болем. Розкажи, будь ласка, типи сексуального болю.
Закінчують якісь трьохгодинні курси і всім ставлять діагноз вагінізм. Який клітор? Де у вас клітор? А вона показує на статеві губи. І це все вони сприймають вагінізм. А я кажу, ні, це вульводинія, нам треба саме нам підвищувати рівень ваших гормонів.
Ні.
Жінки, любий біль порушує її життя, її прагнення до життя. Чому жінка істерить? Тому що щось не додає чоловік.
Доброго дня! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. І сьогодні ми будемо говорити про сексуальний біль, про те, як жінки підсвідомо вибирають собі партнера, який дасть їй, задовольнить її потреба саме у її специфічному болі. І у мене сьогодні в гостях чарівна жінка, прекрасна лікарка-акушер-гінеколог, сексопатолог, кандидатка медичних наук Марія Щербак.
Привіт, Наташа.
Привіт, привіт. Дуже рада тебе бачити.
Я дуже рада бачити. Я хочу сказати, що я багато клінік бачила, але ця клініка, твоя клініка, ну це вау. У нас також гарно, але у вас просто така жіночна, жіночна, саме для дівчаток дуже гарно у вас.
Дякую. Дякую, дякую. У тебе прекрасний син, такий маленький джентльмен, який приніс мені зранку квіти. Такий: Наташа, я тобі квіти приніс. Я кажу, Боже, Коля, дякую, це так приємно. Я не знаю, як ми з тобою вкладемося в одне інтерв'ю.
<laughs> Ну, дивись, тому що я вважаю, що хто як не ми виховаємо чоловіків для наших дітей, для наших дітей-жінок. Тому що коли ти знаєш...
Так. У мене їх троє.
Дивись, ми, в принципі...
Серафімі 2,5, Колі 6, все нормально. Починаємо дружити до мами.
Мені, знаєш, коли там він тарабанить свій велосипед, і люди кажуть, ми йому допоможемо, я кажу, я виховую чоловіка, йому повинно бути тяжко. Якщо дівчат, жінок ми повинні любити, і це вже доведено всіми психологами, не так, як було Совєтський Союз, а саме дитину, дівчинку треба любити, її балувати, а чоловіка треба виховувати, вчити заробляти, вчити брати відповідність. То, так, тому він знає, що всі жінки гарні, і всім треба дарувати подарунки і квіти.
Відповідальність. Да? Паша, Боже, все, Маша, починаємо дружити до мамі, <laughs> як то кажуть.
Без питань.
Сексуальний біль. Ти знаєш, я от за останній тиждень прийому я просто в шоці від того, наскільки зростає кількість жінок, в принципі, з порушеннями там, да, лібідо, з порушеннями процесів збудження, отримання оргазму. Але Зростає кількість жінок з сексуальним болем. Тому давай розкажи, будь ласка, типи сексуального болю, щоб вообще, тому що у нас, знаєш, у нас єдиний діагноз на сексуальний біль – це вагінізм.
Да, ми з тобою це вже обговорили, але я думаю, що зростає кількість звернень. Чому? Не тільки тому, що виросла кількість саме сексуального болю взагалі, зростає тому, що це починає бути поширеною темою, перше. Друге, наші лікарі улюблені, акушери-гінекологи, закінчують якісь трьохгодинні курси і всім ставлять діагноз вагінізм. І я завжди кажу, що коли до мене приходить жінка і каже, в мене вагінізм, я от прочитала, до вас там той направив, той направив, робіть щось. Я кажу, стоп, скажіть, будь ласка, симптоми. Вона каже, в мене вагінізм. Я говорю, ну давайте зупинимося.
<laughs> Теж, да, я теж так люблю.
Це також так само, коли про цистити. В мене цистит. Я кажу, що у вас болить? В мене цистит.
Болить.
Я кажу, ні, давайте спочатку.
Давайте клініку, розкажіть скарги.
Да, скажіть скарги, тому що насамперед наших лікарів не вчать збирати анамнез, так? Наших лікарів...
Ну, не скажи, слухай, у мене була професор Наталія Луценко, у мене була, і є, слава Богу, моя мама професор Тетяна Миколаївна. У мене взагалі, я пам'ятаю, це просто було, ну, першим, що вчили, скарги. Мене вчили так, жінка зайшла, і ти вже маєш по походці заподозрити, чи немає в неї там проявів остеопорозу, як блищить, а професор Каджарян, це він нас так, очі блищать, як блищать, як на гіпотиреоз, ой, як на гіпертиреоз.
Диви...
Ну, ні, у мене була школа така,
Ну, в тебе була школа. Коли вже в мене була школа, там я, ну, трошки молодша, але в нас, знаєш, нас типу кинули. І мене вчили, тому що я з сім'ї лікарів. І мене вчив, наприклад, в мене батько був професор-уролог, і мене вчили по виділенням визначати, що то за інфекція. І я ніколи не забуду, коли я перший раз поїхала з мамою в Єгипет, це коли папа полікував замість мільйон препаратів 3 препарати якогось там модного мужчину, який десь загуляв від своєї жінки, дали йому 3 препарати, жінці 3 препарати, і всі стали там здорові.
так.
А ми за це поїхали, путівка була в Єгипет, знаєш, така взятка. А я це пам'ятаю. Тому перше, коли жінка заходить, якщо нас дивляться лікарі, по-перше, якщо це лікарі, треба допитатися, що в неї болить, коли це почалося, після чого, як болить, чи це біль, чи це зуд, чи це печіння, де, поверхнево, глибоко. Тому що окрім...
Це YouTube, це не телек, то ми можемо казати, поверхнева на вульві, ділянка клітора, ділянка сечовивідного каналу, піхва, вагіна, тому що теж, це просто біль.
Так. Так, Так.
Да? Жінка приходить, там в неї зуд, я кажу, де зуд у вас?
Там, в глибині, кажу, в глибині де? Більше, ну, в глибині це може ближче до анального утвору, тому давай прям
Я одягаю жінці перчатку і кажу, покажіть, будь ласка, де пальцем болить.
покажи.
У мене чешеться клітор. Я кажу, який клітор? Де у вас клітор? А вона показує на статеві губи. І там ліхенсклероз. Ну, ти розумієш, тому це перше, якщо ділити на все, біль і зуд – це різні моменти. І спазм – це взагалі різні моменти.
Давай скажемо такі симптоми, які порушують у жінки якісний сексуальний контакт.
Жінки любий біль порушує її життя, її прагнення до життя, вводить її в депресію, це вже доведено. Тому любий біль, що стосується геніталій, це погано. Треба розуміти, який це біль. Перше, якщо це поверхневий, тобто біль на зовнішніх статевих органах, тому що багато хто вульва не знає слово, господі, на нас будуть дивитися, ну, є люди, які не розуміють. Вульва – це клітор, це статеві губи. Якщо болить в цьому, то це вульводинія.
Шановні жінки, домашнє завдання. От сьогодні обов'язково візьміть дзеркало, поставте його між ніг і роздивіться свою прекрасну вульву. Це все, що зовні, це зовнішні геніталії, зовнішні статеві органи, які були створені для жіночого задоволення. Все, що всередині, водите собі палець, це піхва, і там всерединки, там в глибині шийка матки. Це вже пішли внутрішні статеві органи, які теж для задоволення, а також для репродукції.
Все дуже добре, все. Або якщо ви не розумієте, то картинка в інтернеті.
Давай послухаємо, щось ти тільки введи вульва, там, знаєш, там всі варіанти <laughs> порно.
Да, ну там багато. І якщо ми кажемо про зовнішні, то це вульводинія. Але вульводинія – це такий обширний діагноз, і можуть бути безліч питань, чого вона виникає. І це зазвичай фізіологія, тобто це якісь питання, або це інфекційні, або це ліхенсклероз, або це атрофія.
Давай ти скажи, що таке ліхенсклероз. Давай так от.
Давай я проще. Або це інфекційні, або це якісь атрофічні моменти. А зараз що виходить, що ми живемо в глобальному стресі, рівень естрогенів, як і тестостеронів у жінок, падає, так? І що виникає? Виникає то, що нам не вистачає наших гормонів і йде атрофія. Атрофія, якщо всі можуть замічати, всі жінки зараз, що ми трошки більше старіємо, навіть я, ніж там 2 роки назад, коли ми жили в карантині, так, коли там, в принципі, розказував, що це найгірше, що може бути. Сидіть вдома і пити каву з коханим чоловіком. Я кажу, блін, верніть мене, будь ласка, в карантин. То зараз на фоні цього стресу дуже багато, я не знаю, як у тебе, в мене молодих жінок, в яких саме в період овуляції йде якийсь біль, йде сухість, тріскання, і це все вони сприймають вагінізм. А я кажу, ні, це вульводинія, і нам треба саме підвищувати рівень ваших гормонів, але не постановкою там пілет чи чогось такого.
Ні. Ой, да.
Це мій біль, так, тому що це окремо.
Давай, бо що про пілети це взагалі окрема тема, це твій біль, мій біль, і ще купи крутих, класних гінекологів, які розуміються на жіночому здоров'ю, про цю біль.
Це жах. Коли у вас після пілети не буде сексуального бажання на протязі 3 років, звертайтеся до нас, ми будемо щось з цим робити.
Супер робити.
Все, ми будемо заробляти великі гроші з цього. Це перше, тому що ми вже навчилися в клініці виводити пілети, виводити дію пілети. Якщо у вас біль під час сексуального контакту і ви відчуваєте, що цей біль десь всередині, але у вас не йде спазму м'язів. Це свідчить або по синдром хронічного тазового болю, якщо ця біль спостерігається ще, коли нема сексу, коли ви йдете і у вас періодично болить. Це може бути навіть після перенесених багато циститу, тому що це підсвідомо йде. Ну, взагалі синдром хронічної тазової болі, там причин уйма. Від блокади якихось нервів, так, від запалення, всього, що гірше.
Я тобі знаєш, що скажу, що зростає? Я от бачу, раніше цього було менше, зараз, от я коли проводжу огляд, коли пальпую, да, внутрішні стінки таза, спазм неймовірний. Просто жінка аж починає...
Але це підсвідомо, тому що у нас дуже бояться всі психіатрів. І коли обстріли, так, і всі, я переживу, потім ходять дьоргані діти. А я кажу, дивіться, я там останній рік на таблетках, на там протитривожних, тому що я не можу справитися, мій організм, я повинна, як і ти, адекватно працювати, керувати клінікою, жити, Да, і таке, як в тебе, троє дітей, а я не можу, тому що якщо йде обстріл, я без противотривожних препаратів.
Да, да. Виховувати прекрасного Колю. Да.
А наші жінки думають, що психіатр – це найгірший врач, і все в психушку, все, ну, забрав.
Ні, ну у нас міфів, розумієш, міфів багато, тому що дуже багато стигматизації. По-перше, це з народження про оцю, типу, надмірну жіночу чутливість, істеричність. І це підтримують, да, і самі, скажу там чесно, і самі жінки це підтримують.
ПМС, все нормально, все... Так, я з тобою згодна.
Там, ой, та вона так істеричка, що ти від неї хочеш. Розумієш, якби в присутності жінки чоловік, який каже, що в мене там жінка задовбала своїми істериками, сказала, так розберись, чому твоя жінка істерить, понімаєш? А не підтримала, та ти знаєш, в неї, мабуть, там цей ПМС, там, чи, може, їй сексу не вистачає.
Жінка істерить чого? Тому що чоловік не додає. <laughs> То я двічі розлучена жінка, я тобі вже казала, чому жінка істерить?
Ні, ну так.
Тому що щось не додає чоловік. Щось емоційно, морально, матеріальному плані. Тому, якщо ми кажемо про синдром хронічного тазового болю, це перше. І друге, це біль не зовні, а внутрі, це диспареунія, це болі під час сексу, і треба розбиратися, тому що десь відсотків 80 це саме якісь запальні захворювання, ендометріоз, але ще є 20 – це психоемоційні. І такий великий також об'єм – це все ж таки вагінізм. Що таке вагінізм? Вагінізм – це спазм м'язів і неможливість жити статевим життям.
Я тобі дуже дякую.
<laughs> Я тобі дякую.
Я вважаю, що сьогоднішня програма – це просто Ну, джерело класних знань. Так що, любі мої, підтримайте вподобайками це відео. Обов'язково напишіть, що вас тригернуло, що вам сподобалось. Напишіть, яку б тему ви б хотіли, щоб ми ще з Марією обговорили. Дуже прошу, щоб кожна з вас пам'ятала, що ти крута, унікальна, сексуальна і що ти є джерелом свого натхнення. Ти сама управляєш своїм задоволенням. Я бачу всі ці страхи щодня по 10-15 разів на день. Знаю, що буває страшно, да, на шляху до свого задоволення, але завжди навколо будуть люди, які із великим задоволенням допоможуть пройти цей шлях подолання болю і для того, щоб ви могли зустрітися зі своїм задоволенням і жити якісно по-іншому.